Соні, Соні, це чіткі шлапаки. Так, не трогай, це мамкини. А чого такі великі? 60 розмір, шо ли? Ой, Муська, пішли, пішли прапор піднімати. Мамка вже встала і йде до віконця, так, швиденько. Та йду, йду. Відкрила мамка двері, і ми побігли відкривати дачне вікно і піднімати дачний прапор. Надіюсь, сьогодні день буде тихенький, спокійний, і ніхто нас не буде тривожити. Да, мамка?
Ну да, хотілось би, щоб від нас відстали. А день пройшов спокійно і плодотвірно. Пішли ми на роботу, вернулись, ми вас, дітки, покормили вас, положили спатки, і все, що було добре.
Да, мамка, да, я перша вилізла, піднімай прапор. Ой, що там перша, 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 ти сама піднімай. Сонька, ти чого сьогодні бурчиш? І прапор у вівторок піднято. А на вулиці плюс, ух ти, 19. А, спека неможливо. Вчора в шубі чуть не спріла. І сьогодні не знаю, чи як буде прохолодно, чи ні. Та
І та не буде прохолодно, сьогодні така ж сама буде спека. Небо голубе, сонечком стає. Ну що, йдеш?
Та йду, йду, Сонік, ти де? Ти куди пішов? Мені ж буде тобі страшно. Та не буде тобі страшно, якщо на ту сторону. О, вже на цю прийшов. Ну, я за тобою, почекай мене. Я йду теж на променад. Та йди вже йди, дивись, яка краса. Ще прохолодно, а через годинку-дві уже сонечко вийде і буде спека неможлива. 36 градусів. А всім підписочним гарного, спокійного робочого дня. Ваш Соня, цьомки-бомки. Пока. Пока, ваша Муся.